Так, друзі, е, всім доброго раночку. Е, Крім того, що я показую сьогодні квартири, я маю ще одну важливу справу. Е, Зараз йдемо з клієнткою до ЦНАПу виписувати власника, у якого ми купили квартиру. Колишній власник, е, чоловік молодий. Ось я вам потім розповім, як ми це зробили. Так, я прийшла. Зверніть увагу, що якщо ви захочете приїхати сюди ж на Павлівську площу, то тут приймають тільки за попереднім записом. Народу немає. Так, а, ну що, у нас пройшло все е, гаразд. Е, Чоловіка ми виписали, проблем жодних не було. Ми надали документи, що ми е, нові власники і у нас ніхто нічого не питав. Тому, якщо ви купуєте квартиру з прописаними дорослими вісімнадцять плюс хлопчиками або дорослими дівчатами вісімнадцять плюс, будь ласка, після угоди їх можна виписати без проблем.